Станом на п'яте лютого на сайті Мінекономіки з'явилася інформація про затвердження переліку легкових автомобілів, які підлягають оподаткуванню транспортним податком у дві тисячі двадцять четвертому році. Юридичні особи, у тому числі і нерезиденти, а також фізичні особи, це стосується і ФОПів, адже, як правило, власником авто реєструється фізична особа без статусу підприємця, сплачують транспортний податок. Але умови сплати і звітування різні. У цьому випуску розберемо, хто, як і коли повинен задекларувати і сплатити транспортний податок. Відповідно до підпункту двісті шістдесят сім два крапка один Податкового кодексу об'єктом оподаткування є легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше п'яти років та середньоринкова вартість яких становить понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня. У дві тисячі двадцять четвертому році це сім тисяч сто помножене на триста сімдесят п'ять мінімальних заробітних плат дорівнює два мільйона шістсот шістдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Зверніть увагу, що середньоринкова вартість визначається Мінекономіки за методикою, затвердженою Кабінетом міністрів, виходячи з марки автомобілю, моделі автомобілю, також року випуску, об'єму циліндрів двигуна та типу пального станом на перше січня звітного податкового року. До того ж, на сайті Мінекономіки вже з'явився перелік легкових автомобілів, які підлягають оподаткуванню. Він налічує сто вісімдесят чотири моделі автомобілів. Податок сплачують за кожен легковий автомобіль, що відповідає наведеним вище критеріям у фіксованому розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Нагадаємо про правила сплати транспортного податку. У дві тисячі двадцять четвертому році вони не змінилися. Отже, якщо перелік на сайті Мінекономіки містить транспортний засіб з параметрами, що відповідають легковому автомобілю власника, то такий автомобіль є об'єктом оподаткування транспортним податком у звітному періоді, починаючи з першого січня податкового звітного року. А якщо ви маєте автомобіль, який відповідає двом параметрам, зокрема, це рік випуску і вартість, але в переліку цього авто немає, то сплачувати транспортний податок ви не повинні. Фізичні особи сплачують податок протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення, тобто суму транспортного податку їм встановлюють податківці. Якщо фізична особа не згодна з нарахованою податківцями сумою податку, вона має право звернутися з письмовою заявою до контролюючого органу для проведення звірки даних щодо об'єктів оподаткування, що перебувають у власності платника податку, розміру ставки податку, нарахованої суми податку.
Якщо будуть виявлені розбіжності на підставі оригіналів відповідних документів, зокрема це документи, що підтверджують право власності на об'єкт оподаткування, перехід права власності на об'єкт оподаткування, податковий орган проведе перерахунок суми податку і надішле фізособі нове податкове повідомлення рішення. Юридичні особи визначають суму транспортного податку самостійно, про що подають до Де Пе Ес відповідну річну декларацію. У цій декларації зазначають річну суму податку з розбивкою рівними частками поквартально, а потім сплачують транспортний податок авансовими внесками щокварталу до тридцятого числа місяця, що настає за звітним кварталом. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року юридична особа має сплатити транспортний податок за кожне авто, що є об'єктом оподаткування, не пізніше двадцять дев'ятого квітня включно у розмірі шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. Податок сплачують за місцем реєстрації авто і зараховують до відповідного бюджету. Код класифікації для сплати сто вісімдесят сто одинадцять два нулі транспортний податок з юридичних осіб. Перед сплатою податку обов'язково перевірте рахунки для сплати транспортного податку у дві тисячі двадцять четвертому році за посиланням під цим відео. За дві тисячі двадцять четвертий рік потрібно подавати оновлену форму декларації з транспортного податку. Нову редакцію декларації затверджено наказом Мінфіну номер п'ятсот двадцять сім. Вона почала діяти з четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Зразу скажу, що зміни не суттєві. Зокрема, виключили рядок сім сімнадцять щодо визначення суми пені, примітку сімнадцять щодо цього рядка щодо порядку обчислення суми пені і позицію «Ця частина податкової декларації заповнюється посадовими особами контролюючого органу». Подати декларацію з транспортного податку за дві тисячі двадцять четвертий рік юрособи мають не пізніше двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року включно. В декларації необхідно показати лише дані про авто, з яких сплачується транспортний податок і які перебували на балансі юрособи станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. А якщо авто буде придбано або протягом року, то тут передбачено різний порядок розрахунку в окремих випадках. Якщо відбувається переход права власності на авто від одного власника до іншого протягом звітного року, то податок обчислюється попереднім власником за період з першого січня до початку того місяця, в якому він втратив право власності на зазначений об'єкт оподаткування, а новим власником, починаючи з місяця, в якому він набув право власності на цей об'єкт.
За об'єкти оподаткування, придбані протягом року, податок сплачується пропорційно до кількості місяців, які залишилися до кінця року, починаючи з місяця, в якому проведено реєстрацію транспортного засобу. Якщо закінчується п'ятирічний вік легкового автомобілю, то протягом звітного року податок сплачується за період з першого січня цього року до початку місяця наступного за місяцем, в якому вік такого автомобіля досяг п'яти років. Якщо автомобіль був викрадений, то транспортний податок за такий легковий автомобіль не сплачують з місяця, наступного за місяцем, в якому мав місце факт незаконного заволодіння легковим автомобілем, за умови підтвердження. А у випадку повернення авто податок сплачують з місяця такого повернення відповідно до постанови слідчого, прокурора чи рішення суду. Платник податку надає в податкову копію документа протягом десяти днів з моменту отримання. Якщо юридична особа протягом одного календарного місяця придбала у власність легковий автомобіль та продала його, обов'язок подання податкової декларації з транспортного податку та відповідно сплати податку не виникає. Якщо підприємство посеред року придбало нове авто, яке підлягає оподаткуванню, то воно має подати декларацію. Якщо це перша за рік, то з типом звітна, а якщо декларацію за цей рік було подано, то з типом уточнююча, протягом місяця з дня виникнення права власності на таке авто. Якщо фізична особа придбала авто посеред року, то податок також сплачують лише починаючи з місяця, в якому виникло право власності на таке авто. Податківці отримують від органів ем ве ес, що здійснюють держреєстрацію транспортного засобу, у десятиденний термін після закінчення календарного місяця, в якому було зареєстровано авто, інформацію про перехід права власності на таке авто і надсилають податкове повідомлення рішення новому власникові автомобіля. У разі продажу авто колишній власник сплачує податок до дня переходу права власності до покупця, а раніше визначене ним податкове зобов'язання треба буде зменшити, подавши уточнення до декларації. Якщо платник податку вже подав декларацію за звітний рік і відбулися зміни, зокрема авто було придбано, чи повернено, чи продано або викрадено, то декларацію потрібно подавати з типом уточнююча, а не звітна нова. Зверніть увагу, що звітну нову за дві тисячі двадцять четвертий рік потрібно подавати лише у разі, якщо було виявлено помилки до двадцятого лютого двадцять четвертого року у поданій декларації за двадцять четвертий рік, а не виникли зміни в об'єкті оподаткування. При поданні декларації з типом уточнююча заповнюється поле з урахуванням уточнень з, яке означає, що у платника протягом року змінюється кількість об'єктів оподаткування. Зокрема, відбувся перехід права власності, набуття чи втрата права власності на транспортні засоби, де зазначається арабськими цифрами номер місяця звітного року, в якому виникло чи втрачено право власності на транспортні засоби. Поле, починаючи з, заповнюється у декларації з типом звітна.
У разі виникнення протягом року об'єкта оподаткування і до цієї дати у платника об'єктів оподаткування не було. Уточнюючи декларацію, треба подавати, наприклад, у випадку викрадення авто протягом тридцяти календарних днів з дня внесення відомостей про вчинення кримінального правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань. А у разі повернення легкового автомобіля його власникові уточнюючу декларацію подають протягом тридцяти календарних днів з дня складання постанови слідчого, прокурора чи винесення ухвали суду. За пунктом сто двадцять крапка один Податкового кодексу за неподання або несвоєчасне подання платником податків податкової звітності передбачено фінансову відповідальність у вигляді штрафа, а саме у розмірі триста сорок гривень за кожне неподання несвоєчасне подання декларації і у розмірі тисяча двадцять гривень у разі повторного порушення за несвоєчасне подання податкової декларації. Виключенням є відсутність у платника податків можливості своєчасно виконати свій податковий обов'язок. Це, наприклад, втрата матеріально-технічної бази у період бойових дій, але з обов'язковим виконанням таких обов'язків протягом шести місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Без зупину працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!